Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як зареєструватися в соціальній мережі ВКонтакте. Вводимо ось тут vk крапка com. Відкривається сторінка ВКонтакте. І ось тут є поля, які треба заповнити. Ваше ім'я, на якій мові ви хочете, козак. Натискаємо на кнопку «Зареєструватися». І ось в цьому полі вводимо номер мобільного телефону. Це необхідно для того, щоб якщо вам зламають сторінку, що часто трапляється ВКонтакті, ви змогли відновити доступ до своєї сторінки. Натискаємо «Отримати код». Код приходить майже миттєво. Вводимо код. Можливо, вам прийдеться почекати декілька хвилин, а не миттєво. Надсилаємо код. І маєте придумати пароль. Можете глянути наше відео, як придумати якісний пароль. Але я тут покажу в основному. Мають бути великі літери, маленькі літери і цифри. І цей пароль є дуже надійний. Ну і більше там вісімдесяти знаків. Пропускаю пошук однокласників і одногрупників і переходжу на свою сторінку. Ось і все. Козак підпільний зареєстрований ВКонтакті. Можна додати фотографію, написати статус, відправляти повідомлення друзям, шукати друзів. Відео про всі ці речі можете дивитися в нас на сайті. Переходьте по посиланню. Дякую за увагу!